Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні ми з вами розглянемо найсвіжіші новини зі світу криптовалют та розберемо прогноз цін на альткоїни на сьогоднішній день. Тож давайте зануримося у цю подорож та розберемо такі альткоїни, як Ефір, Solana та XRP. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, в першу чергу давайте розглянемо ефір. Ефір є другою за розміром криптовалютою після біткоїну і відзначається своєю потужною функціональністю смарт-контрактів. Одним із головних факторів, який визначає його ціну, це попит на децентралізовані додатки або DApps, які в свою чергу побудовані на його блокчейні. Наразі ціна ефіру знаходиться у вузькому діапазоні між помітками в 3300 доларів та 2800 доларів. Останнє відхилення від нижньої межі діапазону спричинило зростання ціни на 8% до помітки в 3100 доларів. За останні 24 години обсяг торгів збільшився на 40% до 13 мільярдів доларів, що свідчить про збільшений інтерес до цього альткоїну. В свою чергу, щоб покупці знову здобули контроль, ціна ефіру повинна подолати опору зверху та спадну трендову лінію для патерну спадного клину. Ключові рівні опори знаходяться на рівнях в 3700 доларів та 4100 доларів, а рівні підтримки на помітках в 2800 доларів та 2700 доларів відповідно. Далі ми переходимо до такого альткоїну, як Solana. Solana відома своїм швидким блокчейном і підтримкою широкого спектру децентралізованих додатків та криптопроєктів. Її блокчейн відзначається низькими витратами на транзакції та швидким часом обробки порівняно з багатьма іншими блокчейнами. За останні 7 днів ціна Solana зросла на 32%, піднявшись з помітки в 118 доларів до помітки в 156 доларів. В свою чергу, активні покупки піднімають ціну Solana, яка вже готова пробити опору зверху на рівні в 160 доларів. Це може надати покупцям додаткову підтримку для досягнення цілі в 210 доларів. І наостанок давайте розберемо XRP. XRP, розроблений компанією Ripple, призначений для швидких та недорогих міжнародних грошових переказів. Його ціна наразі становить 0,54 долари і показує сильне відхилення від попередньої свічки. Ринкова капіталізація XRP наразі становить 30 мільярдів доларів, а для того, щоб відновити тренд, ціна XRP повинна прорвати опорну тенденцію ліній та повернутися до рівнів в 0,65 долари з можливістю зросту до помітки в 0,75 долари. Отже, у висновку, враховуючи ці фактори, важливо уважно спостерігати за технічними аспектами кожного з цих альткоїнів, а також рухами на ринку біткоїну, який може суттєво вплинути на їхні цінові зміни. Також хочеться сказати, що це не є жодною фінансовою рекомендацією. Якщо ви хочете інвестувати в ці альткоїни, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.